Добрий вечір тобі, пане господарю. Настрій а, просто а, нікудишний. Поговоримо про смерть в будь-якому випадку. А, хтось сказав таку річ, по-моєму, Дана Вайт сказав таку річ, такі слова, що йому було пофіг на свої почуття, відчуття, коли він знав, що потрібно йти щось робити, він йшов і робив. Ось, а, постараємось, постараємось поступити так само. От, тому сьогоднішня тема – смерть. Що таке смерть, за чим її їсти, як то кажуть. Смерть – це слово абревіатурне, означає зміна мірності. Що таке мірність? І чому її міняють, змінюють? Так? А мірність – це, ну, наприклад, якщо так брати в дуже великі лапки, все буде умовно, але а, інформація буде дана для того, щоб ви а, образно розуміли приблизно, що це таке. Так? А, можете перевіряти, переперевіряти інформацію, а, рекомендую. А, не претендую на істину, на істину в останній інстанції, того а, кожен робить свій вибір. А, слухати, не слухати. От, смерть — слово абревіатурне. Означає зміна мірності. Що таке мірність? Тобто ж то, що ми можемо поміряти, правильно? Тут в цій плотності, скажімо так, діапазон частот, яких ми можемо, з якими ми можемо, так сказати, взаємодіяти. Так? Ми от е, бачимо, бачимо в діапазоні між е, ультрачервоним, інфрачервоним та ультрафіолетовим. нуль цілих чотириста вісімдесят світлових нанометрів довжина хвилі до нуль цілих сімсот сорок світлових нанометрів довжина хвилі, по-моєму, якщо я не помиляюся, але це, це потрібно перевірити. А, тобто ми не бачимо ні вище, ані нижче, ані вище. От, ми не бачимо Wi-Fi, ми не бачимо Bluetooth, але і, і активно їм користуємося. Уявимо собі, уявимо собі, що а, з усієї вічності, скажімо так, безкінечності всього, що є, правильно, нам потрібно виділити якусь одну плотність, так, один слой, а, який ми хочемо пізнати, а, скажімо, прожити, побачити. А, ми створюємо такі собі тіла, так, скафандри в лапках дуже великих, а, які оснащені сенсорами, скажімо так. А, і ці сенсори, а, вони а, заточені на ту чи іншу частоту сприйняття. Наприклад, наше око, я вже казав, від а, інфрачервоного до ультрафіолетового. От, коти бачать в своєму діапазоні, змії в своєму, там, мурахи в своєму, там птахи, я не знаю, казав чи, чи не казав, в своєму. Всі бачать в своєму діапазоні. От. І всі реальності, по суті, реальні, тому що ми всі сприймаємо одне і те саме, просто з різних, скажімо так, сторін. От. А різні, різні діапазони. По суті, смерть являється зміною а, отої парадигми, до якої ми звикли. Тобто, тобто ми знімаємо цей скафандр, виходимо з тіла, а, в якому ми маємо очі, вуха, те, що сприймає, те, чим ми зможемо сприймати а, зовнішнє, скажімо так, навколишнє середовище. І рухаємось далі. Тобто на, які, на якихось етапах воно, а, на якихось етапах воно ще схоже. Тобто реальність буде схожа, але вже не така, як ми її бачили. Люди ще, до речі, коли помирають люди, а, дуже часто ще можуть не усвідомлювати, що вони померли. А, тобто їх суть виходить. Тут вже ми можемо повернутися до ритуалів, якихось ритуалів наших предків. Наприклад, для чого завішуються зеркала в, в домах. Тобто завішуються для того, щоб, наприклад, є молоді душі, які там, да, або які дуже-дуже довго там жили, скажімо, і забули, звідки вони і що вони, які не усвідомлюють, що померли, вони можуть просто не побачити свого відображення, скажімо, в четвертій плотності там, і а, злякатися. І тоді, скажімо так, в четвертій плотності в те, е, любі почуття відображаються тобі там сотні разів сильніше. Так? Якщо ти там боїшся, то цей страх будеш відчувати сотні разів сильніше. Якщо там любиш, то сотні разів сильніше. Якщо е, людина йде з тіла, вона має бути або в любові, або в, якої, в якійсь радості, або як мінімум вона має бути спокійна. Вот. А, то, тому а, ті всі флуктуації не потрібні, коли людина, не людина вже, а, скажімо так, вже а, душа виходить із тіла, і вона бач, не бачить свого відображення, може злякатися. Вот. А, так само тіло, тобі ж а, з буквою С там правильно писати, так? Тіло, не тіло через Т, а тіло, тіло, тому що ти цілий, цілісний. Так, воно має а, електромагнітні оболонки свої. І ці електромагнітні оболонки, вони їх е, також мають багато таких слоїв. Так? А, їх ще називають тонкі тіла або аура, їх можна фотографувати в різних там камерах, а, в різ, різними приладами, фіксувати спеціально. Вот. Е, і їх також є декілька слоїв. Ось, а, і після смерті, після того, як душа виходить, тобто джерело життя виходить із тіла, Ці оболонки, вони ще, скажімо так, існують на протязі деякого часу. Знову повертаємось до, до традицій, до традицій предків. Вони а, відмічали дев'ять днів, сорок днів і один рік. Тобто через дев'ять днів а, одна із оболонок електромагнітних, так, один слой розчиняється в просторі, далі сорок днів, ще інакший, далі рік, і так от душа піднімається вище, вище, вище і вище, і так, а, поки не зустрінуться, як то кажуть, з самим собою. Ось. А, далі до абревіатурної мови. Смерть, зміна, зміна мірності, а, я казав, тіло писалося не через Т, а через С, тому що тіло, воно, тому що цілісне було, цього тіла було серце, тобі ж середина цілого, а в цьому середині цілого а, живе ота іскра а, Бога, яку називаємо душа. Так, по суті, хтось сказав, ти не маєш душі, ти є душа, ти маєш тіло. Вот. Звідти і слово арій пішло, а не тому, що вони там кльові носили корони, там вміли носити, а ще там чому, по якимось причудам, а тому, що це абревіатурне слово, цілий арій, аристократ, аристократ був, так, вулиця, уліця, дуже-дуже багато цікавих таких речей. А, я би не сказав, що в природі існує російська мова або українська, або якась інакша. У нас була одна руська мова, Русь була київська, там не тільки, було декілька русі, русей, але одна з основних була київська. От, і мова була руська. Розумієш, і вона була абревіатурна, і була така собі, так називається, буквиця, вона мала сорок дев'ять літер, сім на сім матрицю, по-моєму. І кожна літера мала образне значення і числове значення. І це був алфавіт, на мою думку. Це був серйозний алфавіт, не те, що зараз ми читаємо, вчимо, і воно ні про що, так сказати. <clears throat> Ми не розуміємо а, речі, які самі, скажімо так, вживаємо. Так? Чому цар – це цілий арій? Чому цілий? Тому що, знову ж таки, беремо електромагнітні, а, електромагнітні а, центри в тілі людини, тобто там є багато цих центрів, а їх ще називають чакрами, чи, тобто, ну, це різні, так сказати, центри. Ось, і а, кожен відповідає за свій якийсь діапазон сприйняття цього світу. Тобто є люди, які, окей, є, візьмемо так, Восходящі потоки і, і нисходящі потоки. Восходящі потоки, скажімо так, це, це е, душі, які еволюціонують е, від е, з мінерального життя. Тобто, тобто мінерали, далі в рослини, далі в тваринне життя, далі в людину, далі вище, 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 вище. <clears throat> А нисходящі потоки – це вже ті, хто на, з вищих рівнів приходить сюди для того, щоб давати знання, показувати, вчити і, скажімо так, допомагати а, тим, хто йде знизу. Ось, і щось я тут хотів сказати і забув. А, нисходящі потоки, восходящі потоки. Згадав. А, так от, а, люди, які, скажімо так, тільки народилися на, в минулому, а, еволюціонували е, з, скажімо, тваринного життя, так, з тварин. Тобто життя, по суті, як то кажуть, е, е, ти не живеш життя, життя живе тебе. Да? Як е, Ісус колись казав цю молитву, по-моєму, «Отче наш», якщо перекласти з древньоарамійського, там було, там був зовсім інший переклад. Перекладіть, будь ласка, от найдіть, зайдіть собі в інтернет, подивіться, ви будете а, шоковані. А, різницею в смислах, тобто ти є саме життя, правильно? І, е, життя, якщо, наприклад, еволюціонує, то воно починає, скажімо, лю- цикл познавання людської плотності, так? Тої плотності, яку познаємо зараз ми з вами, тобто, тобто, тобто то, цієї довжини хвилі, цього діапазону. А, їй, вона не завжди, скажімо так, одразу прямо духовно якось там розвинена. Тобто візьмемо нижні якісь там центри електро, електромагнітні, магнітні, що кажуть, людина живе на животі. Тобто людині важливо а, їжа, розмноження, безпека. Далі піднімаємось вище, там людині потрібно вже якось проявляти себе, ще вище піднімаємось, вже треба щось любити, когось, якусь сім'ю заводити, ще вище піднімаємось, треба вже щось говорити, кимось там керувати, ще вище там вже треба, ну, і вище, і вище, щоб, щоб ви розуміли. І цар це був цілий арій, тому що він дійшов до, він завершив свою тут, свою еволюцію, скажімо так, в людському вже, в людській іпостасі, в людському вигляді, і він з'єднаний з, вже з космічними якимось силами, І він пізнав єдинство всього, що існує. Тобто є такі поняття, як закон одного. Він, в принципі, апріорі не може зробити погано нікому, тому що він розуміє, що зробити погано комусь – це зробити погано собі. Тобто він пізнав то єдинство, того він цілий, він завершив тут а, свою, скажімо так, а, мандрівку в цьому тілі, так? Ну, мається на увазі, він завершив. І він вже а, безпосередньо напряму зв'язаний з вищими силами. І того таких ставили керувати і назвали їх царями, щоб не називати їх ці цілими аріями постійно, так, так, так як ми там називаємо дуже багато речей абревіатурним якось. Ось. А, а про що